Літав я по світу та й тако зустрів село. Я його лутав, залутав, та й думаю, зніму відео. І, коротше, моє діло на сьогодні та на інші серії села прокачувати. Це село. Ну, ми бачимо такі будиночки. Що ми будемо робити? Ще не знаю. Пишіть свої ідеї у коментарях. Добре? То я хочу це село поладити на 100%. Я достроїв цей шедевр, я строїв хоч в креаті, але це мій будинок не ізічий, а сложний, типу ось такий. Тут ліжко у нас, тут ця штука, тут коптильня, тут стіл коваля, тут верстак. Крутий ремонт зато є. От це моя будівля, і тут я поки що буду жити. Ну, завжди жити буду. Ну, не знаю.